Втім, у багатьох людей і в експертному середовищі, і серед пересічних українців залишається питання, а чому ж саме прем'єр Фіцо і його міністри додержуються ось такої суто проросійської позиції? Я вважаю, що найкращу відповідь на це питання дає словацький публіцист, журналіст-розслідувач Арпад Soltesz. Наводжу цитату з однієї з його статей. Роберт Фіцо не приховував своїх сильних проросійських та антизахідних настроїв перед виборами, і його обрали не тільки незважаючи на це, а саме завдяки цьому. Коли Роберт Фіцо каже, що хотів би взяти за взірець китайську чи в'єтнамську модель управління, він це говорить у буквальному сенсі і думає про це цілком серйозно. Словацька Республіка є формально членом Є С та НАТО, але де-факто сьогодні вона є союзником Російської Федерації або будь-якого іншого антидемократичного режиму, який виявить до цього інтерес. Успішність Роберта Фіца полягає насамперед у тому, що він влучає в основний культурний алгоритм словацького суспільства – боягузливий опортунізм. Це основна стратегія виживання місцевого населення протягом тисячі років. Коли на горизонті з'являється історія, словаки стягують штани, стають навкарачки, заривають голови в землю та сподіваються, що історія буде лагідною. Вони не будуть боротися, бо в боротьбі можна загинути. Виживання важливіше за життя, сьогодення важливіше за майбутнє.